Господарі, всім вітання. Приїхав під вечір підгорнуть картопельку. Та дивіться. Бачите, стоїть. Вийшло так, що я підготував усе на світі, і ну, мотоблок то був під накриттям, тому що приїхав після висіва сої і загнав сівалку під навіс. А оцей адаптер був, ну, ніхто не очікував, що буде дощ, а він пішов, взяв. Пішов то гарно, тільки що сідушка намокла. Я це поїздив, так воно то так начебто сухе, но сирость тяне. Думаю, трішки посижу, перепочину, послухаю, як пташки співають. Погода трішечки налагодилась, можна попрацювати. Налагодилась як? Температура спала, дощик пройшов, бур'яни полізли, відповідно, треба терміново підгорнути культиватором пройти дисковим моїм. Він вже виходить так, що це і культиватор, і підгортач, тому що не підгорнувши, бур'яном заросте тільки так. А так наверх кину ґрунту, ґрунт просохне, він розпушений, він насінина в ньому не проросте. Ну і той, що в гребні ґрунт, він пошевелиться вправо-вліво. Гадаю, що тим же самим ґрунтом, яким я підгортаю, підкидаю його догори, тим же самим ґрунтом буде розпушена поверхня гребеня. Відповідно, дасть можливість мені бур'яни трішечки прибрати, тому що ну, не можна, треба якось з ними боротися, пробувати механічно. Ну, вийде побороти, значить поборемось, буде погода, буде можливість. Гадаю, що бур'янів буде мінімум. По гребню, звичайно, нічого не вийде дисками, треба ставити конусні, роторні, ну, підгортачі, їжачки ми їх в народі називаємо. Ну, я ними начебто раз пробував і все. Виходить так, що зразу сформувати гребінь не виходить, тому що ну, це треба сидіти на полі Цілодобово для того, щоб. А сажалка моя не формує. Відповідно, прийшов до висновку, що я пару раз підгорну, а там дивись, картопелька вилізе. Якщо буде погода, вона пужане догори, закриє бадиллям повністю всю поверхню ґрунту, і бур'янів тоді буде менше. Ну, це так воно в ідеалі виходить. Ну, звичайно, раза три підгортаю, третій раз це вже коли в мене бадилля велике. Ось як воно буде в цьому році, хто його знає. Вам же ж пропоную, хто не підписався, підписатися. Хто є підписником, коментуємо, обговорюємо. Людям цікаво зайти в коментарі, почитати, як хто працює, як хто обробляє. Поїду, бо воно таке, що <coughs> зайде сонечко, вийде місяць. Рушаємо.
Так, а це воно таке виходить. Тут ґрунт, пісочок з чорноземом розсипається ідеально. Плюс ще дуже багато. Що це в мене таке? Коріння позалишалось, тобто органіки. От. Ну а там так же само. О. То, що гребні догори, на це не зважаємо, тому що ще буду, я гадаю, що через тиждень повторю, бо поки ґрунт вологий, скоріше за всього, бур'ян тронеться в рост. Коли там акумулятор у мене вимкнеться, не знаю. Ще трішечки вам покажу, як я катаюся. Ну, а так, поки що все. Побачимося, якщо все окей, будемо обгортати його другий, третій раз.